Вітаю, друзі! Зараз покажу, що робити, якщо у вас не відкриваються деякі файли на комп'ютері або на ноутбуці, а саме, якщо немає необхідного кодеку. Ось можемо побачити, що два файли відображаються, а інші файли система не може нам показати. І якщо ми спробуємо їх відкрити, то система нам запропонує встановити необхідний кодек, але за це треба буде заплатити. Сума, звісно, невелика, двадцять п'ять гривень, але зараз покажу, як можна не платити навіть і такі гроші, а зробити все безкоштовно. Для цього переходимо за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, та потрапляємо ось на такий сайт. Тобто поясню ще раз, в описі є два посилання. По першому ви переходите та потрапляєте на ось цей сайт. А друге посилання просто копіюєте та вставляєте ось сюди. Потім натискаєте ось тут. Чекаєте. І ось тут у нас з'явилися два посилання. Нам потрібне друге. Натискаємо на нього, і у вас повинне початися завантаження файлу. Але якщо у вас такого не трапилось, тоді натискаємо правою кнопкою миші на цьому посиланні та обираємо «Копіювати адресу посилання». Відкриваємо нову вкладку, вставляємо та натискаємо «Перейти». І ось ми бачимо, у нас почалося завантаження файлу. Так як це відбувається через незахищене з'єднання, то ваш браузер може заблокувати це завантаження. В цьому страшного нічого немає, просто треба обрати все одно завантажити. І ось наш файл завантажено. Лякатись цього не треба, це файл з офіційного сайту Microsoft, просто браузери іноді блокують незахищене з'єднання. Далі нам потрібно просто відкрити цей файл та натискаємо «Інсталювати». Як бачимо, кодек встановлений. Закриваємо та переходимо у нашу папку. Оновлюємо. І як бачимо, почали відкриватися ті файли, які ми не могли раніше відкрити. Давайте спробуємо відкрити інший файл. Пишіть в коментарях, чи було вам це відео корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.